31 травня. Вже в повному розгарі квітне теж і цимлянський чорний, і, так би мовити, конячка. Максимально я з нього роблю <clears throat> вино, дуже пасує, куштуємо. Подобається нашим друзям. Але сьогодні я вирішив подивитися, де ж ті довбані ковпачки, які спадають перед цвітінням. Ось він вже квітне. Частина майбутньої грони квітне, частина ще ні. Але тих ковпачків я не бачу. І маю таку надію, що ось інша гронка. Зараз фокусується чи ні. Вона має тільки одну квіточку. Спробуємо так, може. Вона має тільки одну квіточку і одну там трохи нижче, як буде видно, так би мовити, цей ковпачок не спадає, як розкривається. І з-під нього виходять ті пестики. В даному випадку в мене там я 7 нарахував, і тичинка. І, мабуть, це і є цей зелений конус, який над майбутньою квіткою. Мабуть, це і є ковпачки. Я гадав, що то був якісь там коричневі чи якісь там вони утворюються, багровіють чи щось таке. Ні. Я так розумію, що це ці зелені ковпачки, вони відкриваються. Може, кому смішно мої спостереження, але це цікаво, як де ті ковпачки, бо основним, так би мовити, маркером перед обробкою винограду, перед цвітінням, це спадання цих ковпачків або перед ними. Треба бачити, як вони там набухають, чи що вони роблять. О. Теж квіточка одна, де ті ковпачки довбані, так я не знаю. Може, хто вже вирішив цю проблему і знаю, то може дасть мені якесь відео чи якісь роз'яснення. Буду дуже, дуже вдячний. Ковпачки шукаємо. Цікава річ.
Ось він, ковпачок. Знизу розкрився, догори зіскоче. Пошуки ковпачків майже закінчились. Ось вони на листі валяються. І схоже на те, що вони розкриваються знизу або, не знаю, і спадають, так би мовити, як і на них кажуть, ковпачки. Може, це і так і є. Дуже дрібно це все виглядає для моєї камери телефону, але так можна їх помітити. Ці довбані ковпачки.